Були ефективніші, ніж осколочні фугасні снаряди. До речі, ми і там понаходили трошки, коли
Попали сьогодні під обстріл. Тут дирка.
Мені дує, закрий.
Про...
Артемка, мені дує.
Командир, ти як?
<laughs> Вигляд.
Учили все по ходу, тому що тут у нас була тільки теорія. На практиці воно трохи змінилось, доводили вже до автоматизму, що міняється, підбирали вже й пороха, щоб були там до грамів вже сходились, бо як воно все різне, то дуже тяжко настроїтись на точність. І все по ходу. Хлопці до мене дуже активні по цьому були, вони навіть приїжджали додому, хоча були на відпочинку, все одно сідали, відпрацьовували на планшетах, умовно ставили собі цілі, другі займалися Б К, підравою. А духа в нас вистачає. Це ми зможемо.